В неї геть нічого не купляють. Біля магазину сидить бабуся, яка просто читає газетку. Але ми з вами чарівники, зараз і торгівлю виправимо, і настрій підіймемо. Доброго дня. Як торгівля у вас? Погано?
Та нема людей.
А що ви продаєте?
Яйца да орешки.
Так це домашні?
Домашние, да?
Правда?
Да.
А скільки коштують?
восемьдесят.
Даже з какашками, да?
Ну, наверное.
Я, я... Можна спробувати?
Конечно.
А вас як звати?
Баба Женя.
Мене Данило звати, дуже приємно. А навіщо ви це все таку смакоту продаєте?
Ну, так то, само собой, гроши всем нужны.
Гроші?
Всегда.
Ви на пенсії ж вже?
О, как давно на пенсии.
Серйозно? Скільки вам років тоді?
восемьдесят пять.
Вам вісімдесят п'ять?
Да.
Та не обмануйте.
Ну да.
Пані Євгенія, ви дуже гарно виглядаєте. Я б вам не дав би стільки років, я вам чесно скажу.
Да. Старая кляча. <laughs>
Ну, а скільки у вас пенсія, що ви от продаєте?
Четыре восемьсот.
І ще заплатиш там за те, за се.
Да, да.
Ну, ви мені трошечки продасте? Скільки за все?
За все?
Да, от куплю все у вас.
Да вы что? Посчитаем.
Давайте, рахуйте.
пятьдесят, а это восемьдесят.
Так.
триста и четыреста, семьсот.
сімсот?
Да.
І додому поїдете?
Еще бы, я буду вам благодарна.
Серйозно? Настрій трошечки піднявся, да?
Ну да.
Добре, складайте все, заберу у вас все. Та я вірю, не показуйте. Це в мене якраз без здачі.
Это что, багато. семьсот же надо.
Да, не треба.
Не хочете?
Хай буде вам.
Ну, <laughs> хай вас любят и не забывает никто знаком.
Да? Я завжди, коли таких дівчат, як ви, зустрічаю, роблю, роблю їм продажі. То трошечки буде до вашої пенсії. А де ви працювали?
Торговли. Была заведующая.
Завідуючим магазином?
Промыш-, промысловую.
А у вас, до речі, є чоловік?
Есть, да.
Є. Скільки років?
Ну, ему девяносто два.
Нічого собі. А як звати?
Володя.
Слухайте, ну йому привіт передасте від мене.
Хорошо.
Вам це скільки років ви разом?
Та багато. Ось я в восемнадцать лет уехала.
Більше ніж шістдесят років вже.
Та більше, більше шістдесяти.
Який секрет? От що от разом бути, що ви не розвелися, не розбіглися.
А, он работает, я работала.
От який секрет?
Уважать друг друга, чтобы была какая-то любовь.
Да?
<laughs> А без любви ничего не будет.
<laughs> Слухайте, ви,
Нервы, чтоб не трепать друг другу.
ви дуже позитивна, щоб у вас, щоб ви все життя отакі ви були.
Ну, да.
Дякую вам за смаколики. Доброго дня!
А можна я вас дечим пригощу? То я у бабусі купив тут, гляньте, яєчки домашні, горішки. Нате вам. Давайте, покладіть, куди вам.
Ой, спасибо вам велике, спасибо, спасибо.
Беріть, беріть. Свіжі воно, домашні яєчки, я ж кажу, я у ній все, я все купив, і я всіх, кому зустрів, і горішки в неї купив.
Спасибо большое.
Вона продавала.
Ну, это вообще.
Все, їжте на здоров'ячка, бережіть себе, щасливо.
Спасибо.
Ось так, друзі, дуже просто робити добрі справи. Я купив все, що було у пані Євгенії, і благополучно це все роздав дівчатам, яких зустрів. Робіть добрі справи, не проходьте вповз, це надихає, а особливо, коли ви купляєте от таких от дівчат, ви дуже-дуже-дуже допомагаєте. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.